А зараз ми хотіли б розпочати і урочисто відкрити наші змагання.
По-перше, чому саме хортинг? Бо хортинг – це виключно український продукт, це аналог кацапського бойового самбо. На жаль, настав такий час, що в усьому ми повинні відокремитися від всього світу. Все, і спорт повинен бути виключно українським, бо у нас йде річ о виживанні.
Дякую вам. Слава Україні!
Буде розбудовувати нашу країну. Я сподіваюся, що сьогодні у вас
Спортсмени відпочивають, готуються до другого.
Тому що знайшли час командири і герої нашої.